Вивчити українську стане ще простіше і цікавіше. Експрес-уроки від Олександра Авраменка видадуть у зручному кишеньковому форматі. Тепер у маршрутці, в потязі чи навіть у черзі в супермаркеті можна буде гортати цю книжку і вчитися говорити правильно, говорити грамотно. Чим ще здивує наш постійний мовний експерт, розпитаємо самого Олександра Авраменка одразу після нашого матеріалу. Дивіться.
В аеропортах, на вокзалах, вдома і просто на вулицях. Української дедалі більше.
Could you say, говорити українською модно?
Говорити українською невміння. Sorry.
І якщо іноземці можуть не хвилюватися через правила, для багатьох українців такі знання – необхідність.
У мене були дуже гарні вчителі, тому, в принципі, проблем немає.
Спілкуюсь добре, але написати диктант я би зразу так би не зміг.
У мене є дитина, є кому передавати свої знання. Ми вчимо українські вірші, ми слухаємо українську музику.
Він народився в Україні, але кілька років прожив з батьками у Монголії. Коли повернулися, пішов навчатися до Криворізької школи. В умовах російськомовного міста українську вивчав, проте оцінки не радували.
Не дуже гарні.
Зараз у художнього керівника студії «Квартал дев'яносто п'ять» Володимира Зеленського робоча російська. Нею пише жарти, грає в кіно, спілкується з рідними та друзями. Проте нещодавно він вирішив знову засісти за українські підручники.
А зараз у мене є деякі проблеми. Я гадаю, що я повинен розуміти, думати на рідній мові.
Говорити вільно і боротися з русизмами Володимиру допомагає мовний експерт «Сніданку» Олександр Авраменко.
Доброго ранку.
Ось вже більше року його експрес-уроки української виходять у «Сніданку», а зовсім скоро вони з'являться і в друкованому форматі.
У мене виникла ідея зробити книжку маленьку, кишенькову, зручну, яку можна використати і читати, працювати з нею і на пляжі, і в електричці, і в літаку, і під час нудної наради.
А щоб навчання давалося легше, уроки приправили кумедними ілюстраціями. Вийде книжка великим накладом понад сім тисяч примірників.
Ми відразу вирішили так ризикнути, тому що ми віримо, що в населення є потреба і є бажання розмовляти українською мовою, і це для них буде така невелика допомога.
сто експрес-уроків від Олександра Авраменка презентують на початку листопада, тож зовсім скоро українці зможуть погортати книжку.
І у нас в гостях викладач української мови Олександр Авраменко, який щоранку надихає наших українців і робить їх на крок ближчими до гарної української мови.
Олександр, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми іноді сперечаємося, але все-таки треба визначитись. Ми правильно говоримо українською чи грамотно говоримо українською?
І правильно, і грамотно, але краще сказати грамотно в цьому контексті.
А чому допускаєте і інший варіант?
Е, ну, б- буває зна- е, пряме значення, переносне значення в контексті, то, звичайно, краще використовувати пряме або основне значення слова, там грамотний чи правильний, бо правильно не обов'язково пов'язане з грамотністю мовною. Правильно можна їхати в автомобілі, правильно, правильно провести лінію, а от грамотно це здебільшого говорити, писати, це первинне значення, а вже грамотно щось інше робити, то вже буде вторинне.
От,
Так, ми...
Так, невеличкого уроку.
почали вже з, з одного правила з української мови, так. От і серед ваших у вас багато студентів, от всі наші українці теж вранці вчаться, а і теж Анатолій Анатолійович, і Володимир Зеленський теж є вашими учнями. Анатолій Анатолійович у вас навчався, вони дуже гарно розмовляють українською. Яким Анатолій Анатолійович був у вас студентом?
Е, Дуже старанним. От знаєте, він так старався, він, здається, два роки відвідував заняття і через велике бажання е, зразу було видно результат. Б- Бажання – це основне.
Не, Анатолій Анатолійович, наша криворізька, а, криворізька аномалія.
А, а Володимир... Аномалія, ну ще й Володимир Зеленський, він зараз ще продовжує навчатися. Який він?
Так, так. Знаєте, от е, в нього дуже гарна пам'ять, це чудово, у- коли вивчаєш мову.
Угу.
І дуже важливо, що навіть під час уроків він жартує, а це емоції. А в навчанні емоції мають величезне значення, бо коли є емоційно, задіяна емоційна сфера, то краще сприймаєш і запам'ятовуєш матеріал. Але одна в нас є проблема, він, е, з іншого боку, для нього це добре, він дуже запитаний актор, затребуваний. І м, в- заняття не систематично відбуваються. От якби вони були систематично, то він вже б зараз краще говорив би українською.
Mm. От ви кажете, що емоційна складова творча дуже важлива під час вивчення. І от зараз, власне, ми можемо презентувати, скоро вийде книжка, Руслан погортає її, сто експрес-уроків української.
Угу.
От що саме тут є ілюстрації кумедні, що тут зібрано?
Так, е, цей посібник особливий тим, що е, він веселий і емоційний. Тобто ми так українську мову ще не вивчали. А от м- в моєму дитинстві, наприклад, це червоне комуністичне минуле, знаєте, були підручники чорно-білі і нецікаві. А зараз є багато навчальних посібників, але вони здебільшого, знаєте, з національними тільки маркерами, тобто калина, а, скажімо, рушник, це абсолютно потрібні речі, але коли весь посібник, зна- знаєте, фольклорно-етнографічний чи історичний, це не так цікаво.
Угу. Угу.
Я вирішив іншу грань української мови показати. Я через емоцію, хо- емоції хочу навчити грамотно говорити або підвищити рівень культури мовлення наш, е, українців. От, тому ліва сторона в посібнику – це невеличкий текст простою, доступною абсолютно мовою написаний, а е, напівнауковою, я б сказав би навіть, популярною більше.
Угу.
А права, так, сторінка – це кумедна ілюстрація талановитої художниці зі Львова Наталки Гайди. Ілюстрації емоційні, веселі, іноді з іронією, іноді з гумором. А, в- І саме от вони будуть сприяти навчанню. Крім того, тут ще передбачена робота з ілюстраціями, вписувати, підписувати. Тобто це посібник,
А тобто це таке завдання, навіть ілюстрація є, має функцію завдання.
Ну, от, наприклад, раху...
так, в окремих так.
а, а, відкрили двадцять четверта сторінка, рахувати і лічити. В чому різниця?
А рахувати і лічити – це можна гроші, наприклад. А вважати, тут іде мова про те, що вважати чи гадати, як правильно сказати, що означає слово?
Так. Я гадаю, що, можливо, десь там
Е,
А можна сказати, я рахую, що можливо десь
гори...
ні,
Я рахую гроші.
там.
рахую не можна.
О, бачите? А, о, правильно. А бо багато хто каже, так гадає хто? Циганка. А насправді циганка що робить?
Ха!
Подивіться в посібник.
Е, циганка ворожить.
Во, ворожить так. Ось і все.
О, я тут дивлюся, з повагою Люда на дзеркалі, а тут написано з повагою Віталій Кличко.
Так. Який там розділовий знак? Треба тире поставити чи кому? Україна начебто змовилася і ставить кому, а треба тире, бо там пропущене слово. На місці пропуску що ставимо?
Ага.
Пропуску тире.
Олександре, а, а, от в цьому посібничку і в цій книзі, от ми бачимо сто експрес-уроків української. Я так розумію, що ви ем, тут ем, використовували загальновживані фрази, слова. Як добирали це все? За, за яким принципом?
Е, <clears throat> теми уроків продиктовані життям. Е, перше.
Чому сто? Чому не тисячу?
А знаєте, минулого року я провів сто експрес-уроків на, в сніданку з один плюс один. І в нас виникла така ідея е, зробити паперовий варіант, але оскільки цієї емоційної складової телевізійної тут немає, тому що це паперовий носій, ми вирішили приправити чим?
Угу.
Кумедними ілюстраціями, так? А взагалі теми – це наші глядачі. Розумієте, оце живий зв'язок із нашими глядачами.
Угу.
Мільйон запитань. І у Фейсбуці, на вашій сторінці, я маю на увазі сніданку, на моїй сторінці.
Угу. Так, так, так.
І пишуть дуже багато листів. Тому, по суті, тут сімдесят відсотків уроків, сімдесят десь уроків, це відповіді на питання наших глядачів. Тобто те, що хвилює наших читачів.
І буквально от наостанок кількома словами, у вас презентація має бути цієї книжки і зустріч з читачами, з тим, хто навчається, буде?
Так, до речі, я зараз хочу запросити всіх українців, ну, киянам це простіше зробити. У нас буде презентація восьмого листопада, де ми будемо тренуватися, готуватися до написання всеукраїнського радіодиктанту, який, як завжди, в День писемності української мови дев'ятого листопада ми будемо писати всією країною. Я цей диктант завжди готую, читаю. То ми будемо тренуватися восьмого числа, писати диктант, розв'язувати тестові завдання, тренуватися за цим посібником, вигравати, розігрувати цей посібник. Буде невеличкий такий майстер-клас, буде весело, будуть жарти, буде, буде чай і кава. Приходьте в Дек, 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 Дек Плейс. Дек Плейс – це такий, знаєте, локація на бульварі Лесі Українки двадцять три А або Б.
Угу.
Е, Інформація детальніша буде на сторінці нашій у Фейсбуці і на сайті книголав, видавництва, яке надрукувало цю книжку.
Хештег книголав Олександр Авраменко, сто експрес уроків української. Говоримо грамотно українською, що дуже важливо.
І,
Вчимо і історію, і самі розуміємо, що ми українці, якою б національністю ми не були.
і вчимо Україну відпочиваючи. З нами був викладач української мови Олександр Авраменко.